Українські сім'ї отримують грошову допомогу при народженні дитини. Зараз ця сума становить 41 тисячу 280 гривень. Одноразово виплачується 10 тисяч 320 гривень. Решта суми допомоги протягом наступних 36 місяців рівними частинами по 860 гривень. У 2024 році завдяки підвищенню прожиткового мінімуму розмір деякої державної соціальної допомоги зросте. Покриття витрат на виплату державної соціальної допомоги здійснюється за рахунок коштів державного бюджету. На сьогодні встановлено прожитковий мінімум для дітей віком до 6 років у розмірі 2272 гривні. Для дітей віком від 6 до 18 років – 2833 гривні. У проєкті закону України про державний бюджет України на 2024 рік заплановане підвищення лише прожиткового мінімуму на наступний рік. Передбачається встановити прожитковий мінімум для дітей віком до 6 років 2563 гривні, для дітей віком від 6 до 18 років 3196 гривні. Підвищення прожиткового мінімуму сприятиме соціальній підтримці сімей з дітьми та забезпечить підвищення у 2024 році розміру державної соціальної допомоги, який залежить від прожиткового мінімуму. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.